Нарешті сезон вареночки відкриваємо, друзі. Варена ковбаска наша суперова від панських страв, від стратегічно панського запасу тепер чекає на вас. Всі хочуть дарувати, презентувати, щоб було і красиво, і там була вареночка. Ну, друзі, справа в тому, що вона, дивіться, наскільки вона велика, і отакий от ящичок, стратегічний панський запас, зараз я вам продемонструю. Ну, вона не влазить, не так, не так. Розмір XL, 3XL не влазить. Тому ми вам пропонуємо отакі от суперові торбинки, спеціально для отаких от великих наборів, які буде влазити спокійно ота варена ковбаска суперова, нашили отаких от торбинок, панські страви, зверніть увагу, класні. Друзі, ну і перша ж скрипка цього набору, королева, зверніть увагу, варена ковбаска наша супер натуральна, за авторською рецептурою виконана. Так, мовити, задає тон цьому всьому набору. Так, ідемо далі. Ковбаска копчена з бараниною, баранчик називається, так.